На скамейку запасных садиться.
Так, далі, подивіться, значить, буде виграває той, хто займе менше час. Тобто перший тур хлопці, потім буде перший тур дівчата.
Передвигаться можно,
Да бегайте, как хотите, а вам это и надо.
Да, да. Більш того, якщо буває так, що одна буква у нього в руках, а інша там в кінці, ти можеш швидко передати комусь.
Передавать.
Почули, да, передавати, тому що буває так, що буква К і А вона в тебе, а то початок К і п'ята буква, ти рукою не дотягнешся. Зрозуміло?
Ні.
Ну, наприклад, давайте. Вот Давайте трос, складите трос.
Тара. Вот и Т, и А. Начинается на Т, заканчивается на А. Как вы растянетесь между
А, да. Тара на А, наприклад, ну і так далі. Зрозуміло. А ви в это время опускаете.
А. 2А?
Нет, ну вот просто. Вы Например, трос сложите, трос.
Сложите просто слово.
Вот.
И вот бывает так, что вот ця буква бывает
Понятно?
Не буває так, у нас она тут.
ось тут. Ну так получилось.
Вы что, сверху смотрели или нет?
Олег, кто проигрывает, кто угадывает слово или
Папа,
Неважно, это мы потом скажем.
Это потом скажем.
Собирайте слова. Отвечайте на вопросы.
Дев'ять запитань ми зрозуміли чи ні? Чи повторити?
А если две буквы одинаковые?
Немає такого. Я все перевірила, все так.
Сейчас нас завалят, сейчас будет Иса.
Главное отгадать.
Почули? Бувають слова чотири букви, тоді чотири зайві, опускайте їх. Почули? Або просто вниз. Буває п'ять, буває шість. Всім зрозуміло?
Да, бачу.
Так що, почали чи ні?
Почали.
Так?
Андрей, внимание.
В школі на вільну тему. В школі на вільну.
Две. Молчи.
Ні, Андрій має.
Три.
Р убирай.
Где буква Вир.
Р убирай. Р.
Есть.
Убирай, убирай Р.
Багдад столиця якої країни?
Кто?
Багдад столиця якої країни?
Ну, и.
Есть.
А, говорить, зійшовся клином білий.
Світ, світ.
Не мое.
Николаевич, руки Никита, свит.
Поменяйте!
В більшості країн у нас цю страву вважають делікатесом багатіїв.
Крас.
Ні, ні. В більшості країн у нас ця
Икра, икра. И, К, Ра, А.
А, Есть.
Буває для депіляції, буває бджолиний.
Мед, мед, мед.
Віск.
Мед, віс, соти, соти. Віс, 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 віс.
Е.
І друг, і брат, і наш Ярослав. Це хто?
Сват, сват.
А. Есть.
Водойом природного чи штучного походження, багато букв, шість букв, з непроточною водою, зазвичай менше, ніж озеро.
Ставка, чи як там?
Знаходить ставок.
Дима А! Дима А!
А, та, та.
О. О.
Почуття глибокого жалю, важкий настрій, переживання, сум, п'ять.
Стрес.
Ні, не стрес. Немає Ні.
Жах.
Ні, ну дуже так сумно, ну прямо геть, погано.
Мрак.
Депресія, мрак по-інакшому. На Т починається. Ні, на Т.
Тоска.
Та, молодець, тоска.
А казачок
Є. Ділянка, остання, ділянка голови людини між вухом і чолом, лобом. Що це таке?
Вісок. Вісок. Без мене.
О.
Час, все.
2:39.
Так, 2:30.
Однозначно.
Андрія можна попросити, щоб він для всіх.
Боже,
Да, Андрій засікає, да.
Тебе вас. Мам, тебе вас. Я вас заснял, теперь их сниму, да? На память.
Давай, да. Это будет классная память.
Может, вот так, видишь, правильно настрой яркость. Как настроить её?
Чуть-чуть поярче лучше.
Я не буду участвовать, я просто хочу настроить яркость.
Чуть ярче.
А как, покажи, я не умею просто камеру снимать.
А, ну.
Сейчас.
Не, это масштаб. Ну, давай так, не страшно.
Дівчата готові? Виграє той, хто менше.
Ой. Что я сделал? Что я сделал?
Давайте так, все ж таки хлопці були вперше.
Масштаб увеличил.
Скільки ми їм даємо?
Опусти обратно.
Нисколько играем.
Ні. А вони були перші.
А если мы проиграли? Давай.
Ні, почекайте, почекайте. Ні, давайте домовимося.
Вот так нормально?
Мы два слова.
Так нормально, смотри.
Щемит. 100%.
Нормально, скажи, яркость?
Это сильно ярко.
Подожди, подожди.
Значить, зрозуміло, да?
О, все, стоп, вот так. Да.
Дев'ять запитань. Так? Я свищу, і ти натискаєш. Божественний, музикальний, багатострунний інструмент. Є.
Что ой, ты на 4 секунды раньше.
Мінімальний необхідний набір знань кожного.
Азбука. База.
Да.
База.
Про це головний убір мріє кожна дівчинка з дитинства. Корона.
Фата.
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 Не, Николай, что мы точно выиграли.
Є.
Мы выиграли однозначно.
Їсти свиней для мусульманинів
Ты посмотри, там полный, полный
Не можна.
не можна як.
Свинина.
Калаш полный.
Табу. Бу. Бу. У. Є.
Что ж такие короткие слова?
Весіння, удача, це коли весіння удача інакше.
Ну да.
Фа. Фа.
Фа, фа,
Р. Р. Р.
Лена!
Мама.
Лена, тормози.
Волохатий бик, символ білорусів.
Боже, зубр.
Є.
Зубр. Зубр. Зубр.
Николай.
У електриків є нуль, а є
Агент, есть свой агент.
Фаза. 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 Фаза.
За.
За. А. А. Фаза.
Місце, де торгують одночасно багато осіб, 5
Базар. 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 Р. Р. Є.
Одиниця мови, яка має смислову закінченість та інтонаційну оформленість. Одиниця мови. От я говорю зараз Ні.
Звук. Звук. Ні. Наголос. Наголос. Фо.
А ну за кого, елки-палки?
Одиниця мови, яка має смислову закінченість та інтонаційну оформленість. Кінець.
Фраза. Фраза. Фраза.
Молодці.
Стоп.